Слава Ісусу Христу! Запам'ятай, традиції та релігійність не врятують тебе від пекла. Жодна свічка, жодна ікона, жодні мощі святих, жодні молитви до померлих людей не врятують тебе від пекла. Врятувати від пекла тебе може лише Ісус Христос, лише живе спілкування з Ним, лише справжнє, щире покаяння перед Богом у всіх своїх гріхах та визнання Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем може врятувати тебе від пекла. Я благословляю тебе і бажаю спасіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.